Вітаю, друзі! Сьогодні шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось <clears throat> стало відомо, що Валерій Залужний, наш надзвичайний повноважний посол у Великій Британії, кандидатура якого багато хто розглядає як ідеальну кандидатуру на посаду наступного президента України, все частіше проявляється як малоосвічений солдафон, людина, яка е, своїми словами шкодить інтересам України, не думає, що говорить, і висловлюється вкрай, вкрай прямолінійно у такий спосіб, що це шкодить, ще раз підкреслюю, інтересам України. Зокрема, стало відомо про те, що у своїй промові під час виступу в Королівському інституті міжнародних відносин, це його слова цитує Time, Times, Залужний заявив щодо Сполучених Штатів Америки, що це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Він також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде за Європою. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу, і тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Знаєте, це, як на мене, ну, по-перше, порівняти Сполучені Штати Америки, які впродовж тривалого часу допомагали і допомагають Україні у цій війні проти Російської Федерації, це, ну, вкрай близорука, нерозумна і легковажна позиція. Це перше. Друге. Хто такий посол Залужний, щоб висловлювати такі глобалістські політичні заяви? Можливо, би йому краще сконцентруватися на своїх обов'язках посла Великої Бр... України у Великій Британії, а не лізти в геополітику і висловлювати таку дурню. По-третє, що дасть ця заява, така заява? Вона покращить наші відносини з Сполученими Штатами, які і так є зіпсуті до неможливості з-за того, що Зеленський двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року провалив все, що тільки можна на перемовинах у Білому домі. Чи погіршить? Нам потрібно це погіршення? Звісно, що не потрібно. Нам потрібно налагоджувати відносини з новою адміністрацією президента Трампа, як би він нам не подобався. І по-третє, як можна порівнювати США і Російську Федерацію? Е, тому що США не порушували нашу територіальну цілісність. Саме Російська Федерація е, руйнує, зруйнувала світовий порядок, як мінімум е, ще в дві тисячі восьмому році, коли світ неналежним чином зреагував на це, коли напала на Грузію і е, окупувала частину суверенної території Грузії. І остаточно Російська Федерація зруйнувала світовий порядок у дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, окупувала, а пізніше юридично незаконно анексувала Автономну Республіку Крим в Україні. Хоча сама Російська Федерація була гарантом нашої безпеки за Будапештським меморандумом і уклала з Україною договір про дружбу, співробітництво і повагу до територіальної цілісності двох країн. Тому ставити на карб Сполученим Штатам, що вони руйнують світовий порядок, вже немає світового порядку з дві тисячі чотирнадцятого року як мінімум. Немає. Тому США немає що руйнувати. Можливо, США вибудовують новий свій світовий порядок, з цим можна погодитись, але не Залужному про це стверджувати. Тому, на жаль, в цій в своєму, цьому своєму виступі Залужний дуже суттєво нашкодив Україні, показав своє справжнє обличчя малоосвіченої людини, яка не думає, що говорить, і розуміючи, що до нього прикута увага дуже багатьох політиків і в Україні, і поза Украї... і поза межами України, то ця заява, я переконаний, після неї буде зроблені дуже багато висновків щодо такої особи, як Залужний. А нам теж треба подумати, що Залужний – це не красива, харизматична людина, плюшевий політичний ведмедик, добрий дядя Валера. Ні, це людина, яка все життя служила, підкорялася, виконувала виключно накази, не має власної думки. І, незважаючи на те, що він вчився в Королівській академії, його слова і дії не свідчать про те, що він набрався дуже багато освіченості і культури в цьому поважному навчальному закладі. Слава Україні!